В українських вишах вступна кампанія у самому розпалі, зокрема й в мелітопольських, що наразі перереєстровані у Запоріжжі.
У выпускников с временно оккупированных территорий.
У випускників тимчасово окупованих територій є унікальна можливість вступити до українських вишів. Для цього немає необхідності виїжджати на підконтрольну територію, а достатньо в електронному форматі подати заяву на сайті університету та пройти онлайн співбесіду.
Звітувати про підготовку Мелітополя до опалювального сезону приїхав заступник голови уряду Р Ф Хуснулін. Та чим колаборанти будуть зігрівати мелітопольців, так і не зрозуміло, адже деякі котельні повністю знищені рашистами.
В ряде районов города Мелитополя.
У низці районів міста опалювальний сезон не почнеться. В першу чергу це стосується авіамістечка. Там рашисти повністю знищили котельню. Наразі там мешкають понад сім тисяч людей. Ворог не думає про наших жителів і не робить нічого, щоб відновити опалення. І, звісно, це глобальна проблема, що в місті немає газу, і всі наші міські котельні понад дев'яносто відсотків працювали на газу.
Мелітопольські партизани не дають окупантам забути, що вони на чужій землі. У самому центрі міста з'явилися написи, що нагадують рашистам про їхні найстрашніші кошмари.